Свічує в шамана, відгріпує і ставиться лінка в нікого, і <laughs> шаман вмирає, тому що нема друзів шамана, ніхто в лінк не зайшов. <laughs> Кікають варлока. Кастує варлок по Роміелю, але нічого такого серйозного не відбувається. Стоїть в Ерзені, попригав, попригав і випригнув з нього, отримує бонта full циклон, варлок дуже мало здоров'я, і зараз execute фаза, і він вмирає. ДК сильно просидив дракон, дракон відійшов трохи, Нікрош портується, кастується тронквіла від Кіті. Але проблеми далі в Нікроша є.
Are you sure about that?
Дракон кастує свої фули і шотає ДК.
Nice.
І, типу, якщо він зараз свічнить по Ебо, ну і все, це мінус game називають. Так, кідней. Буде марка, певно. Да, марка по Ебо, кідней і якби рога трінкує, щоб просто прежити шаман, дається гарота, фір отримує рога, треба здіспелити. Але там і Варлок на low HP, і Ебо на low HP, ну Ебо помре від марки, певно. Або шотнуть рогу. Та, знов дракон шотнув рогу і якби все. Дракон зробив три гри. Три гри. Ерзен — це Ерзенвол тотем віддаються два лінки, просто два яєчка намалювали шамана, отримує жабу другий шаман. Тиран, зараз буде багато демеджа, але ставиться купол від Петрухи, coil. Disarm знов даються варлоку, щоб тим посухом сильно не лупив.
Yes, excellent.
ДК починає фулитися, призиває армію. Певно, будуть грати по ДК. Батхьорт фулиться, нажимається рука, руки нажимають двоє ДК, вартіки під Шарпеном і аватарою. Нажимається пакт від Лока. Але непонятно поки кого б'ють. Ну, як в соло шафлі, як звично в соло шафлі, непонятно кого б'ють. Свіч варлока, сильно йдуть по варлоку від ДК з локом їдуть по шаману, але лок не може законектитись. Отримує гароту друїд. В друїда буде заїзд, кідне йому, дракон Full Fire Breath, і певно друїд зараз може померти. Рога
A few moments later.
сильно б'є, але Double Fury, Shadow Fury рятує, там в дракона великі проблеми, coil, і дракон, певно, помирає. Жорстко, звісно, зайшло.
Угу. Я навіть не встиг добігти. Кідней отримує Doom. Гонта ставить Ерзен, але Ерзен там ніхто якби в ньому не планує стояти. Тим часом тирана <laughs> призиває. Ну, типовий соло шафл. Тиран дамажить. Дається циклон роги. Хант влітає в приста, але трапає пета.
Yeah, damn right!
Але отримує циклон роги. Петро біжить на fear, fear, full fear після трапи. Nice move. Disarm <laughs> дається Варлоку.
How dare you?
Щоби по горбу сильно палкою не бив, якщо сильно-сильно по рогі. Pillar, але там і ДК погано. Ставиться зона. Всі просто місяця. Оце шафл. Оце от то, що ми любимо, це соло шафл. Отак. І того, щось нема демеджа ні в одної, ні в другої команди, якщо чесно.
No. <laughs> No. She
Так, гріпнули, гріпнули Варлока. Варлок не встиг поставити. О, nice портал.
<laughs> Success.
Ну, портал просто з того, що трохи, певно, ДК збив всю стратегію.
Получається так клив, типу, в одній з команд.
Ну та, один і другий теж сильний сетап. Варлок ДК це дуже сильний сетап.
Так.
Так само, як і так кліп.
Так.
Кліп. Так кліп сказав. <laughs> Трохи кліпів на нього.
<laughs>
Нікрош отримує циклон, тому що він дуже на фрікасті. Там лежить трапа, яка сумує. Ніхто не хоче в неї зайти, отримується. Що... <laughs> Загріпує ДК гонту в трап, ну це момент вартує кліп. Лока дуже мало здоров'я, скоро почнеться execute фаза і там ставиться лінка. Ну, лінка, я поняв, так просто, типу.
I'm out of here.
Дракон пушить, пушить шамана, щоб той боявся вилізти і нічого не зміг зробити. А, не, дракон грає з шаманом. <laughs> Я вже заговорився. На першій же грі, яку я коментую, заговорився.
Собі на Варлока. Но в той ж час виглядає, що паладин Ретрик б'є взагалі свій якийсь таргет. Тут навіть нереально добре розкидався по Варлоку і вбиває Варлока, він інтерапт не міг.
Хто зайшов в коментаторську будку?
В іншого є лінка. Ну, сильно їдуть по варлоку, там нічого немає. Є тільки портал, і зараз буде пак.
You're a smart motherfucker, that's right.
Просто всіх підряд. І в цій ситуації насправді виглядає все недобре і не встигає, напевно, ГКД прожати bubble, ред і помирає. Потім втикати від тирана, тиран у нього якраз не на КД. Зараз повинні якраз відкочуватися Димініші і повинні зараз пробувати зіграти. Но Варлок виглядає, що не витримує цей pressure і